Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Позаду рік наполегливої та копіткої праці державного підприємства «Документ». За цей час підприємство поставило на європейський рівень сервіс з надання супутніх послуг в оформленні закордонних паспортів. Про це свідчать відгуки клієнтів та перемоги в національних рейтингах. Що наразі досягло підприємство, про плани на майбутнє та яку думку українці мають щодо його діяльності, дивіться далі. двадцять п'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Концерт-хол «Фрідом». Цього дня національний бізнес-рейтинг підбиває підсумки копіткої роботи. Тисячі підприємств із України, Грузії, Азербайджану, Узбекистану виборюють право називатися кращими. Заслуги роботодавців оцінюються максимально прозоро та об'єктивно на основі методики, що використовуються світовими рейтинговими компаніями. До уваги беруться лише офіційні статистичні дані. Головні критерії – економічні досягнення, сумлінна та своєчасна сплата податків, соціальна відповідальність. Хвилюючий момент. За результатом аналізу фінансової і економічної діяльності державне підприємство «Документ» виборює почесний титул «Лідер галузі». На урочистій церемонії директор департаменту з надання послуг Ольга Соколова отримує нагороду. Організатори рейтингу кажуть, що на рішення поважного конкурсу вплинули успіхи підприємства в організації насправді європейського сервісу з оформлення закордонних паспортів та усунення при цьому корупційних ризиків. Крім того, високу оцінку отримують центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс», що наразі працюють у двадцяти одному місті країни.
Европейский сервис – это сервис внутри нас. Это когда каждый знает свою работу, с достоинством ее делает и с уважением к людям. Это награда всего большого коллектива, молодого нашего коллектива.
Державне підприємство «Документ» уже не один рік поспіль по праву називають важливим помічником Державної міграційної служби. На розширеному засіданні колегії Д М С відзначено його роль у зміцненні матеріально-технічної бази міграційної служби, наданні їй допомоги в комплексній автоматизації процесу документування населення, реалізації заходів із поліпшення іміджу Державної міграційної служби.
В умовах постійного скорочення бюджетних асигнувань, що виділяються останнім часом на потреби Д М С, підприємство дає можливість залучити додаткові кошти і насамперед кваліфікованих фахівців для вирішення першочергових завдань. Лише в дві тисячі п'ятнадцятому році підприємство передало на баланс територіальних органів і підрозділів Д М С України основних засобів на суму близько чотирьох мільйонів гривень, а також надало їм допомогу в розмірі понад тринадцять мільйонів гривень. На жаль, міграційне відомство переживає сьогодні не найкращі часи. В умовах скорочення штатної чисельності та бюджетних асигнувань вкрай складно забезпечити хороший сервіс громадянам, які бажають отримати закордонний паспорт. Тому час від часу є нарікання на роботу міграційної служби та скарги на не завжди комфортні умови в її територіальних підрозділах. Щоб вирішити цю проблему, за підтримки Д М С України державне підприємство «Документ» відкрило центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс». На даний час уже вдалося забезпечити поліпшення умов обслуговування громадян шляхом застосування сучасних інформаційних систем. Установи одразу сподобалися українцям.
Мы уже здесь второй раз оформляем документы. Здесь всегда очень приветливый персонал и очень все быстро, качественно. Но сейчас мы уже оформляем второй действующий паспорт. А, так как у мужа работа за границей, у нас контракт, и мы получаем резидент пермит, и поэтому как бы решили оформить себе биометрику. Ждем с нетерпением отмены визового режима.
Одне з першорядних завдань Д П «Документ» полягає в тому, аби бренд «Паспортний сервіс» був синонімом таких понять, як бездоганність та висока якість обслуговування. Паспортний сервіс може похвалитися сучасним дизайном приміщень, продуманою внутрішньою логістикою і професійно навченим та ввічливим персоналом. Його потужності, високий сервіс та інновації у сфері обслуговування громадян оцінено і на високих щаблях влади. Так, президент України Петро Порошенко першим одержав біометричний паспорт у столичному паспортному сервісі. Разом із президентом закордонні документи отримали громадяни, які зробили вагомий внесок у розвиток та зміцнення держави. Губернатор Одеської області Міхаїл Саакашвілі теж відвідав паспортний сервіс державного підприємства «Документ» та ознайомився із його роботою. Міхаїл Ніколозович, який стояв у витоків створення грузинських будинків юстиції, відзначив, що вони мають багато спільного із українськими центрами обслуговування громадян державного підприємства «Документ». Схожість із будинками юстиції побачили пересічні громадяни.
Я видела а, сюжеты о подобных сервисах в Грузии. То, что я сегодня прошла всю эту процедуру, мне показалось один в один то, что я видела. Это быстро, буквально в течение получаса. Девчонки сопровождают очень хорошо.
Приємно вражені діяльністю паспортного сервісу були й представники делегації міграційної служби Бельгії на чолі з генеральним директором паном Фредді Роземонтом. У столичному центрі обслуговування громадян їм було продемонстровано фронт та бек-офіси установи, усі етапи оформлення закордонного паспорта. Комфорт, що створили для своїх клієнтів працівники державного підприємства «Документ», високо оцінили вибагливі бельгійські фахівці міграційної служби.
Ситуация на Украине в плане документирования намного, намного улучшилась.
Эм, э, Многие э, меры были приняты для того, чтобы э, этот процесс стал намного более безопасным. Э, Сейчас, на данный момент, насколько я понял, проводятся дополнительные реформы, эм, чтобы улучшить, опять же, действие этих центров. То есть эм, для нас впечатление очень-очень положительное.
Відзначає якість обслуговування і луганська правозахисниця Олена Степова, яка сьогодні відома як блогер. Завдяки їй українська інтернет-аудиторія дізнається, що насправді відбувається з жителями Донбасу. Зараз письменниця відчуває, Україна дійсно європейська держава, яка прагне стати кращою, і це проявляється навіть у роботі різноманітних соціальних служб, таких як паспортний сервіс.
Приходишь, уже не зависишь от чиновника, и тебе не нужно ни перед кем унижаться как-то вот. Э, На Донбассе мы привыкли, что ты приходишь там к чиновнику, и ты постоянно вот какой-то так зависимый, постоянно скованный, унижаешься. А здесь любая организация, куда мы заходим, даже если мы попали не туда, даже если мы сказали что-то не то, но все равно помогут, поправят, улыбнутся и направят куда надо. Это и есть Европа. Вот, вот здесь, когда мы попали сюда, из Луганской области, мы поняли, что такое Европа. А, Во-первых, это отношение людей к людям. Это достаточно м, совершенно другое европейское отношение.
А співачка та поетеса Олена Карпенка, яка багато подорожує через гастролі, також була задоволена можливість швидко та комфортно оформити документи для виїзду за кордон у паспортному сервісі.
Користувалася протягом тривалого періоду часу різними послугами і приватних компаній, і державних. І я дуже приємно вражена тим, що сьогодні зустріла тут. І абсолютно я буду рекомендувати своїм друзям через Фейсбук і взагалі. Мені надзвичайно сподобалося, дуже все швидко, оперативно і приємно.
Долучився до зіркового ешелону відвідувачів Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» і відомий український футболіст, захисник клубу «Олімпік» Олексій Дитятьєв. Він прийшов сюди, коли його дружині необхідно було оформити новий закордонний паспорт після зміни прізвища.
Мы в интернете нашли просто сервис, я даже первый раз здесь нахожусь. Я удивился, что здесь никакой очереди нету, много касс, много людей, обслуживающего персонала. Очень удобно. Заплатил деньги, забрал, и все.
Народний артист України, відомий диригент Павло Струць звернувся до столичного центру обслуговування громадян для того, щоб оформити документ для виїзду за кордон своїй дитині, і був також приємно вражений.
Ну, я на своего ребенка оформлял заграничный паспорт. Вот. В принципе, очень быстро, корректно. Имея опыт оформления в ОВИРе, конечно, тут гораздо все быстрее и сервис лучше. Вот. И сама атмосфера.
Загалом у дві тисячі п'ятнадцятому році послугами державного підприємства «Документ» скористалися понад півмільйона українців. Саме забезпечення європейського рівня сервісу – візитна картка державного підприємства «Документ». Наразі на підприємство покладено кілька завдань насамперед для фахівців у сфері ай ті-технологій щодо специфіки організації роботи з новим програмним продуктом. Крім цього, центри обслуговування «Паспортний сервіс» будуть також виконувати функцію фронт-офісу під час ідентифікації громадян при отриманні ними паспортних документів нового зразка. На даний час «Документ» має масштабні плани з відкриття нових центрів обслуговування громадян. І мета керівництва забезпечити сервісом належного рівня населення України реалізується у найближчий час.
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.